Як спілкуватися з тими, хто нас руйнує? П'ять способів захисту від агресора. Перший крок. З'ясуйте, які саме дії чи слова іншої людини вас руйнують. Це може бути критика, знецінення, маніпуляції, ігнорування, агресія, нав'язливість і інша поведінка. Наприклад, мені важко захистити себе від будь-якої агресії, прямої і непрямої. Досі шукаю алгоритм, як навчитися не реагувати, але в кожного свої тригери. З'ясуйте також, чи людина поводить себе так навмисно, чи вона усвідомлює свій вплив. Іноді люди діють деструктивно через власні травми або проблеми, не маючи наміру завдавати вам шкоди. Якою є ваша роль у цій динаміці? Чому ви дозволяєте так зі собою поводитися? Чи є у вас певні реакції, які підтримують цю ситуацію? Наприклад, ваш співбесідник підвищує на вас голос, і ви також одразу кричите на нього. Або співбесідник свідомо розпочинає бесіду на драстичну для вас тему, і вас одразу покидає рівновага. Другий крок. Визначте свої межі. Що для вас є неприйнятним? Чітко усвідомте, які слова, дії чи поведінку ви більше не готові терпіти. Будьте готові боротися за власні межі. Це може означати припинення розмови, відмова від виконання прохань, дистанціювання. Третій крок. Оберіть стратегію спілкування, якщо необхідно. Пряме та спокійне спілкування. Якщо ви вважаєте, що людина здатна вас почути, спробуйте спокійно та чітко висловити свої почуття та потреби. Використовуйте «я» повідомлення. Наприклад, я почуваюся засмученим, коли ти критикуєш мої рішення. Встановлюйте межі. Чітко повідомте про свої межі та наслідки їх порушення. Якщо ти знову підвищиш на мене голос, я завершу розмову. Будьте послідовними у виконанні цих наслідків. Обмежте контакт. Якщо спілкування є постійно руйнівним і не має ознак змін, розгляньте можливість обмеження або повного припинення контакту. Це може бути важко, але необхідно для вашого емоційного благополуччя. Змініть тему. Якщо розмова починає набувати негативного характеру, спробуйте тактовно змінити тему.
Використовуйте гумор. Часто легкий гумор розряджає напружену ситуацію, однак при цьому не знецінюйте почуттів іншої людини. Ігноруйте негативні коментарі, провокаційні репліки та поведінку. Четвертий крок. Подбайте про себе. Зверніться за підтримкою. Розмова з довіреною людиною, другом, членом родини або й психологом може допомогти вам пережити складні емоції та знайти нові рішення. Практикуйте самоспівчуття. Нагадайте собі, що ви не відповідаєте за поведінку іншої людини, і ви заслуговуєте на повагу та добре ставлення. Займайтеся тим, що приносить вам задоволення та відновлює енергію. Навчіться технік емоційної саморегуляції. Медитація, дихальні вправи, фізична активність можуть допомогти вам контролювати свої емоційні реакції. І п'ятий крок. Будьте реалістичними. Ви не можете змінити іншу людину, якщо вона сама цього не хоче. Ваша мета – захистити себе та мінімізувати негативний вплив. Не витрачайте енергію на боротьбу з тим, що вам не підвладне. Зосередьтеся на тому, що ви можете контролювати власну реакцію, власні межі та власне оточення. У випадку, коли ви не можете самостійно встановити здорові межі, ви повторюєте деструктивну поведінку в стосунках, то зверніться по професійну допомогу. Пам'ятайте, що ваше емоційне та ментальне благополуччя є пріоритетом. Не бійтеся захищати себе та робити те, що найкраще для вас. Любіть себе, і хай з вами завжди будуть ті, з ким вам комфортно.